Російська економіка жива. Країна-агресорка продовжує виробляти зброю. Експерти-економісти визнають, Росії вистачає грошей, принаймні на розвиток оборонно-промислового комплексу та підтримку економіки. Російсько-українська війна тому підтвердження.
This new Russian offensive proved that the existing pressure on Russia for the war is not enough.
Цей новий російський наступ довів, що існуючого тиску на Росію за війну недостатньо.
Тиск на економіку росіян потрібно збільшувати введенням нових санкцій, зокрема.
Évidemment, parallèlement à affaiblir la Russie.
Ми продовжуємо послаблювати Росію.
чотирнадцятий пакет санкцій. Які обмеження передбачені? Чи вдасться притиснути економіку Росії?
Ці шпарини, на превеликий жаль, навряд чи вдасться перекрити.
Чому? Які обхідні шляхи існують? І на чому Кремль заробляє найбільше? Раніше, ще до повномасштабного вторгнення, він був основним джерелом доходів. Росія була найбільшим постачальником газу до Європи. Та після лютого дві тисячі двадцять четвертого вентиль перекрили.
Якщо порівняти, скажімо, статистику споживання скрапленого газу на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, ну, дві тисячі двадцять другий рік, да, то майже там, ну, дев'яносто відсотків скрапленого газу, який заходив до країн Європейського Союзу, це був саме скраплений газ Сполучених Штатів. Це була така, скажімо, енергетична підтримка.
Втім, європейському бізнесу вона коштувала дорого. Тож Європа продовжила купувати російський скраплений газ і у досить великих об'ємах.
Та сама Франція дві третини своїх запасів саме цього газу закачала. Тобто, звичайно, тут така політика подвійних стандартів, вона, на ній потрібно ставити хрест.
За даними аналітиків, минулого року Росія відправила понад п'ятнадцять мільйонів тонн скрапленого газу в порти Євросоюзу. Це трохи більше, ніж у дві тисячі двадцять другому і на тридцять сім відсотків більше у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком.
This new Russian offensive proved that the existing pressure on Russia for the war is not enough.
Цей новий російський наступ довів, що існуючого тиску на Росію за війну недостатньо. І тому я хотів би згадати про військову підтримку, артилерію та снаряди, і виконання кожної обіцянки важлива не тільки з точки зору захисту життя, але й для того, щоб зруйнувати російську ілюзію, що вони чогось досягнуть війною.
And so, first, I wanted to mention about military support, artillery and shells, and fulfillment of every promise is important not only in terms of protecting lives, but also to destroy the Russian illusion that they will achieve something by war.
Дуже важливим є фінансування, як через Європейський фонд миру, так і на двосторонній основі, фінансування, яке є своєчасним.
Uh, funding is very important uh, through the European Peace Facility.
Рішення про чотирнадцятий пакет санкцій своєчасним назвати складно. Як завжди, затягувала Угорщина. Країна голосувала проти введення обмежень. Офіційний Будапешт поступився тільки після ухвалення гарантій про добудову реакторів на своїй атомній станції. Ними займається Росатом.
Для цього використовують ту саму Угорщину, яка блокує відповідно процес запровадження нових санкційних пакетів приблизно до того моменту, допоки Російська Федерація вже, ну скажімо, превентивні заходи зреалізує, щоб мінімізувати відповідно свої втрати і налагодити нові ланцюжки постачання або імпорту, або експорту, дивлячись на що відповідно направлені санкції.
Чотирнадцятий пакет санкцій – це не тільки про скраплений газ, а й про його доставку. Чергові обмеження ввели проти російського тіньового флоту. Сірі танкери допомагали експортувати нафту. Зі скрапленим газом важче. Потрібні спеціальні кораблі. Їх в рази менше, ніж класичних нафтових танкерів.
I'm happy with the te- steps taken uh, just recently, also with the with the use of, of uh, Russian frozen assets, and especially those who are well is uh, taking the um, the proceeds from those.
Я задоволена кроками, зробленими нещодавно, зокрема з використанням заморожених російських активів, і особливо тих, хто добре при цьому заробляє на них. Я ціную чотирнадцятий пакет санкцій, а також кроки, які ми збираємося зробити, щоб унеможливити або принаймні ускладнити використання Росією тіньового флоту в регіоні Балтійського моря.
Uh, I appreciate um, the fourteenth sanctions package and also the steps we are going to take to uh, make the use of uh, the shadow fleet by Russia.
Ця війна показала, Росія будь-якою ціною готова отримувати підсанкційні товари та обходити обмеження, аби було кому допомогти.
Росіяни готові платити за товари подвійного призначення, за станки, за чіпи, за напівпровідники величезні кошти, тому що це все підсанкційні товари. Вони вигадують величезну кількість схем, як технологічного змісту, коли вони понижують рівень, припустимо, чіпів, які вони закуповують, до того, що прямо юридичні особи, які займаються тіньовим танкерним флотом, щоб вони були китайською реєстрацією, щоб засновники були китайські, і щоб гроші, які від російської нафти вони отримували, вони залишалися в Китаї. От у чому справа.
Піднебесну, щоправда, теж попередили. А от що для Пекіна буде дорожчим – втрата російських грошей чи західних активів і виробництва – покаже час.